27 липня. Сьогодні День медичного працівника. Очільник міста Андрій Білоусов привітав лікарів та працівників лікарень з професійним святом. У Кам'янському центрі надання адміністративних послуг почав функціонувати спеціальний центр соціальної підтримки ВПО. Філателістам до уваги. У Дніпрі презентували нову колекційну марку, присвячену Службі безпеки України. До вашої уваги новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! Після неспокійного вечора 26 липня і масованої ракетної атаки ворог не вгамувався. Вночі на Дніпропетровщину знову скерували безпілотник, ймовірно, шахед. Його збили сили повітряної оборони. На жаль, усю ніч тривали атаки і по Нікопольському району. Обійшлося без жертв.
Російська армія 7 разів обстрілювала Нікопольський район, випустила майже 3 десятки снарядів з важкої артилерії по Нікополю, Покровській та Червоногригорівській громадах. Внаслідок обстрілів пошкоджені заклад освіти, адмінбудівля, компанія зв'язку, пошта та церква. Побиті 2 двоповерхові будинки, господарська споруда та понівечені лінії електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують всі наслідки атак.
А вже по обіді ворог знову атакував Дніпропетровщину. Наші захисники збили ворожий безпілотник. Сьогодні парламент України продовжив дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 діб, тобто до 18 листопада 2023 року. Про це повідомив у телеграмі народний депутат України Ярослав Железняк. З початку війни це було вже восьме продовження. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідав Дніпро. У межах робочого візиту президент провів виїзне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Обговорили ситуацію на фронті, перебіг наступальних дій та оборонних, дані розвідки. Окрему увагу присвятили забезпеченню військ боєприпасами, повідомляють на офіційному телеграм-каналі президента. Також зазначили, що перевірка територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки завершується. 11 областей на особливому контролі. Крім цього, Володимир Зеленський побував у лікарні імені Мечникова, привітав персонал з Днем медика, вручив державні нагороди та відзнаки і подякував за те, що весь свій час і сили медики віддають для повернення здоров'я нашим бійцям.
Раніше це свято відзначалося у третю неділю червня, в один день із пострадянськими країнами. Цього року, згідно з указом президента, його святкують 27 липня. Тож сьогодні на новій сцені театру з Днем медичного працівника урочисто вітали наших терапевтів та акушерів, педіатрів та хірургів, медичних сестер та братів. Усіх, хто щодня робить надзвичайно важливу роботу – лікує, рятує та опікується здоров'ям кам'янчан.
Зцілювати, повертати людям здоров'я, рятувати життя – праця лікарів воістину героїчна та гуманна.
Я з глибокою повагою від усієї територіальної громади вітаю вас з вашим професійним святом. Останні роки це було тяжке випробування для всієї медичної галузі нашої країни, нашого міста. Це і COVID-2019, і повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І ви з честю, гідністю здолали всі перешкоди. Кожного дня ви повертаєте до життя наших військових. Завдяки вам вони знову стають в строй і захищають нашу країну. Кожного дня ви лікуєте наших мешканців, наших вимушених переселенців, для яких Кам'янське також стало другим домом. Ми пишаємося вашою роботою.
Міська влада приділяє особливу увагу покращенню та розвитку медичної інфраструктури. Протягом останніх років було зроблено величезний обсяг роботи.
У ці складні часи, коли йде війна, наше місто, наш міський голова знаходить можливість, знаходить кошти, співпрацює з європейськими інституціями для допомоги в розбудові наших лікарень, проведення ремонтів, закупівлі сучасного обладнання. Зараз будується сучасний реабілітаційний центр для наших військових дуже швидкими темпами. Тому місто активно підтримує наших медичних працівників.
Одним з головних завдань міської влади є створення належних умов праці для медичних працівників та гідних умов лікування для військовослужбовців та мешканців міста. Бо українські медики на рівні зі Збройними силами України ведуть боротьбу за порятунок країни від терору російських окупантів. Важко переоцінити самовідданий труд лікарів, адже щодня вони рятують життя як українських захисників, так і мирного населення. Щирі слова подяки та заслужені нагороди – це найменше, що можна зробити для тих, хто присвячує власне життя служінню іншим.
Хочу привітати всіх медичних працівників, моїх колег зі святом, побажати їм міцного здоров'я, довгих років, щасливого життя, щоб всі ті негаразди, які сьогодні є, всі ті випробування, які сьогодні стоять перед медичною галуззю, вони з легкістю проходили, долали їх.
І так своєю діяльністю все-таки наближали нас до перемоги.
Медичним працівникам та гостям було організовано святковий концерт, що відзначив їхню важливу роль і внесок у суспільство. Під час заходу також вшанували пам'ять полеглим воїнам та героям, які віддавали своє життя заради захисту інших.
Я хочу привітати всіх наших медичних працівників з нашим святом. Ми робимо велику справу, ми спасаємо життя людей. Я хочу привітати і від щирого серця побажати міцного здоров'я, злагоди в родині, мирного нам неба над головою, добробуту, щоб все в сім'ях було добре, щоб ми жили на благо своєї великої країни України. Хай вам щастить. Зі святом ще раз.
У Кам'янському центрі надання адміністративних послуг почав функціонувати спеціальний центр соціальної підтримки ВПО. Мета – якісно забезпечити комфортними умовами перебування у місті внутрішньо переміщених осіб. Які послуги надаватиме центр та як покращить життя тих, хто був вимушений покинути свої домівки через бойові дії, дивіться у сюжеті від моїх колег.
На сьогоднішній день питання підтримки ВПО залишається важливим та актуальним. Одразу після приїзду на нове місце люди стикаються з великою кількістю проблем, які тепер можна якісно вирішити у новому центрі соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. На відкриття центру завітали міський голова Андрій Білоусов та начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч. Зустрілися з представниками українських та світових благодійних фондів та громадських організацій, які мають на меті допомагати надавати необхідні послуги внутрішньо переміщеним особам. Обговорили напрямки співпраці та важливість оперативної допомоги для ВПО.
Ми з міським головою побували у місцях компактного проживання. Ми відпрацювали з ними всі питання. Виникла така потреба, що людина найпростіше питання не може вирішити, бо вона не знає, куди їй піти. Завдання нашого керівника стало створити такий центр. К нам сьогодні завітали багато донорів, наших партнерів, які будуть з нами співпрацювати. Ми створимо такий графік, і завжди вони можуть отримати юридичну допомогу, психологічну допомогу.
У центрі внутрішньо переміщені особи зможуть отримати консультацію та допомогу з питань оформлення статусу, отримання соціальних послуг, тимчасового проживання, правової, медичної та психологічної підтримки, працевлаштування та професійної адаптації, підтримки власного бізнесу, освіти та дозвілля, військового обліку та інших. Також відтепер на території ЦНАПу від різних організацій буде влаштована систематична видача гуманітарної допомоги.
В нашому місті на сьогоднішній день офіційно зареєстровано більш ніж 26 тисяч вимушених переселенців. Тобто кожен дев'ятий мешканець міста – це людина, яка була вимушена покинути свої житлові будинки.
Тому ми з першого дня війни приділяємо увагу, підтримуємо наших переселенців. В березні місяці на початку вже на базі всіх трьох наших ЦНАПів були створені центри турботи, коли могли звертатись наші вимушені переселенці і отримати необхідні послуги. Сьогодні разом з головою районної військової адміністрації ми відкрили центр соціальної підтримки наших вимушених переселенців, зустрілись з громадськими організаціями та благодійними фондами, які надають підтримку нашим вимушеним переселенцям. Я дякую всім мешканцям нашого міста, дякую нашим західним партнерам за те, що підтримуєте наше місто, підтримуєте вимушених переселенців у вирішенні нагальних питань.
Також в центрі люди зможуть не лише отримати консультацію, а й пропозиції щодо активного та корисного дозвілля, інформацію про культурні та спортивні заходи для дорослих і дітей.
Філателістам до уваги. Вчора у Дніпрі презентували нову колекційну марку. Вона стала фінальною у випуску, присвяченому Силам безпеки та оборони України і присвячена спецпризначенцям Служби безпеки України. До урочистого презентування долучився начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні вперше перебуваю на такому урочистому заході, але для мене це досить символічно, бо фактично треть свого свідомого життя, а то й більше, провів безпосередньо в лавах Служби безпеки. Співробітники Служби безпеки воюють як і на зовнішньому фронті, так і воюють на внутрішньому фронті. Слава СБУ і разом до перемоги!
На новій марці зображений спецпризначенець СБУ у роботі. Автор малюнка Олександр Охапкін. Його ілюстрація вже вдруге з'явилась на колекційній марці Укрпошти. Тираж складає понад мільйон примірників. Один блок з 5 марок обійдеться в 115 гривень. Придбати можна у будь-якому поштовому відділенні Укрпошти. 26 липня у Кам'янському розпочався дводенний молодіжний форум «Молодь громади». Форум відбувся за ініціативи Молодіжної ради міста, за підтримки міського голови Андрія Білоусова, громадської організації «Бджола», управління молоді та спорту міської ради. Захід спрямований на об'єднання молодих людей, які прагнуть стати активними учасниками суспільного життя та долучитися до процесу змін на краще. Більше про захід дивіться далі.
Форум складався з чотирьох важливих для молоді тем: внутрішній критик, вплив пропаганди на суспільство, креативне та критичне мислення і наостанок кава з успішною людиною. Учасники форуму змогли навчитися здоровій критиці, розвинути навички критичного мислення, дізнатися, як розпізнавати пропаганду та які її види бувають. Також за філіжанкою кави молодь поспілкувалася з успішною людиною нашого міста, мала змогу задати цікавлячі їх питання.
Сьогодні розпочався дводенний форум «Молодь громади», де будуть розглянуті дуже важливі для молоді питання. Це і тренінги, і лекції, і робота, звісно, що і з психологом. Молодь зможе трошечки покопатися у собі, дізнатися все, що в них є Внутрі дійсно трошки це по полицям розкласти, тому що зараз дуже важливо, аби думки були чистими, тобто дійсно в собі розібратися, розуміти, як діяти далі, що робити далі.
Учасниками форуму стали 20 молодих осіб, які готові навчатися і змінювати нашу громаду та країну тільки на краще. Слова підтримки висловив начальник управління молоді та спорту Кам'янської міської ради.
Дуже багато буде розкрито тем. Є дуже професійні спікери, які будуть сьогодні розкривати різні питання. І, як завжди, ми підтримуємо нашу молодь, ми підтримуємо ініціативи нашої молодіжної ради. Тому дводенний форум, я думаю, пройде на високому рівні і, як завжди, кожен візьме щось від нього для себе, для розвитку.
Внутрішній критик – це частина особистості людини, яка знижує самооцінку, заважає досягненню цілей та формує установки. Як вірно з ним поводитись, розповіла сертифікована тренерка одноіменного блоку.
Сьогодні ми з хлопцями, дівчатами молодіжної ради познайомимося з такою темою, як внутрішній критик. На жаль, цей внутрішній критик живе абсолютно в кожній людині. І є величезна, величезна тільки різниця між лютою такою самогризнею та адекватною критикою. І сьогодні ми поговоримо про те, як дізнатися, коли на арену нашого життя виходить цей критик, як його розпізнати і як з ним комунікувати для того, аби він був помічником і не порушував наших планів.
А учасник форуму Ярослав зазначив, що найбільш цікава та актуальна для нього тема – це креативне та критичне мислення, оскільки критичне мислення допомагає нам в пошуку нових шляхів розв'язання проблем. Зараз, коли йде інформаційна війна та багато фейків, важливо вміти розпізнавати та аналізувати інформацію. Також критичне мислення є важливим у громадській діяльності Ярослава.
Я очікую пізнати щось нове, познайомитися з новими людьми і, можливо, якісь ідеї на майбутнє планування я отримаю. Взагалі я реєструвався, тому що я подивився, що проводили різноманітні такі форуми, подібні на форум «Молодь громади», і хотілося трішки також вникнути в цю суть.
Молодіжна рада висловлює вдячність кожному, хто підтримує починання та ідеї молоді Кам'янського.
Ми дякуємо за постійну підтримку та співпрацю громадській організації «Бджола», управлінню молоді та спорту та міському голові Андрію Білоусову, адже вони завжди піклуються про молодь, завжди допомагають в організації таких подібних важливих заходів. І тому ми дякуємо, що завжди вони з нами пліч-о-пліч.
У музеї історії міста Кам'янське в рамках нового проєкту «Літня школа гідів» відбувся черговий воркшоп «Я розповім тобі про свій край», де учасники з Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської областей та Кам'янського ділилися наративами про свої краї. Враження від перших занять відслідковувала наша знімальна група.
У холі музею історії міста Кам'янське багатолюдно. Хлопці та дівчата у переважній більшості 14-18 років прийшли на заняття літньої школи гідів. Директорка музею Наталія Буланова ділиться. Результати першого воркшопу приємно вразили. Діти вмотивовані новим захопленням.
Учні цієї школи мали тренінг за участю психолога Олени Клименко, коли вони всі сіли в коло і кожен ділився своїми емоціями, своїми страхами, своїми надіями і мріями. Також відбувся воркшоп «Як розговорити предмет». Музейні співробітники розповіли про те, що музейний предмет має полісемантичність, тобто він багатозначний. Це є та частина, яка видима, і та частина, яка невидима.
Ця зустріч обіцяє бути не менш цікавою. Знайомимося із Михайлом. Хлопцю 16 років, і він із Краматорська, дистанційно навчається у місцевому фаховому коледжі.
Я цікавлюсь сам історією, це історія як моє хобі взагалі. Тому я коли побачив в інтернеті, що є набор у літню школу гідів, тому я в неї записався. Мене це зацікавило. А також тому, що хочу познайомитися з більш цікавими людьми, які теж захоплюються історією.
Михайло зізнається, історією захоплюється з першого класу, тож не дивно, що за рік проживання в Кам'янському вже досконало вивчив історію міста в ХХ столітті та в період Другої світової війни. Тепер хоче, щоб і про його рідний Краматорськ дізналися більше.
На презентації про Краматорськ я розкажу про зв'язок Краматорська з Кам'янським, його короткий огляд історії від давніх часів до сучасності та розкажу окремо про війну, як війна вплинула на сам Краматорськ. Ну і більш детально ж розкажу про зв'язок самого Краматорська з Кам'янським.
А от Ельза Ревенко прийшла на захід із подругою Софією. Дівчина уродженка Кам'янського, але якийсь час проживала в Миколаєві, тож розповіла саме про це місто.
Саме конкретні місця я не буду розказувати, просто розкажу трішки про економіку міста, трішечки про освіту, чим Миколаїв гордиться, так сказати, можна. Дуже люблю подорожувати, кудись їздити, фотографувати дуже люблю різні міста. От 2 серпня буде, то дуже хочу поїхати, подивитись нове щось, дізнатися.
Першою своє місто презентувала Анжеліка з Авдіївки. Далі харизмою захопив зал Микита Петухов.
Пізніше з Романківської застави, з перших поселенців, сформувався хутір. Ну, це теж одна з версій формування.
Змістовно і цікаво, за словами слухачів, розповів про Краматорськ вже знайомий нам Михайло. До речі, перед всіма присутніми після завершення виступів учасників було нелегке завдання – обрати 5 кращих промовців.
По грудень 1918 року Краматорськ входив до складу гетьманату Павла Скоропадського.
Після антигетьманського повстання Краматорськ ненадовго перейшов під владу директорії УНР. Але через поразку УНР він перейшов до складу СРСР.
Наталія Буланова акцентувала увагу на важливості воркшопу, адже учасники розповідали про ті історичні місця, які зафіксувалися у їхній пам'яті, але які вони змушені були покинути, знайшовши у Кам'янському свою нову малу батьківщину.
Мені дуже імпонує щирість. Навіть якщо ці розповіді не є дуже фаховими, тому що учасники літньої школи, вони не є істориками, але вони розповідають безпосередньо і щиро, вони діляться своїми емоціями. І також вони розказують те, що у них найбільше зафіксувалось в пам'яті. Це дуже важливо. Створювати такий пам'ятєвий дискурс.
Наступний захід відбудеться вже цієї суботи і буде не менш пізнавальним та насиченим, адже на учасників чекатиме історичний квест в експозиції музею від давніх слов'ян до сучасності. Нагадаємо, що проєкт «Літня школа гідів» реалізується за фінансової підтримки програмою Culture Helps, яка імплементується громадською організацією «Інша освіта» спільно з ЗУЗА за підтримки Європейського Союзу.
І наприкінці випуску погода на наступну добу. Синоптики обіцяють, що п'ятниця буде похмурою та дощовою. Протягом дня очікуються і грози. Вночі становитиме плюс 18 градусів. Вдень не набагато підвищиться до 22 тепла. Вітер північних напрямків місцями до 7 метрів на секунду. Це всі новини на 27 липня. Журналісти міської інформаційної служби вже готують нові сюжети у завтрашній випуск. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю залізної витримки у складні хвилини та незламної віри у перемогу. До завтра.